Привіт всім! Вирішила сьогодні приготувати печінковий паштет, так як нажарила багато налисників і вирішила для них приготувати начинку. Ось в мене нарізане сало, цибулька, натерта морковка. Стерла я дві середні такі морквинки, три цибулинки величенькі, ну і грам 700 сала. Ось в мене вариться печіночка, там кусочок грудки курячої, пупики, сердечка. Зараз я їх буду перемелювати на м'ясорубці. А перед тим, як все молоти, я пожарю на сковорідці сало, цибульку і морковку. Вона в мене вже розтопилася, нагрілася гарно. Закидаю сало. Спочатку жарю сало, потім добавлю цибульку і морковку. Цей паштет також можна робити з маслом. Спочатку я купила й масло, думала, кину масло. Ну, так як в мене було сало, я думаю, буде смачно. Дивіться, наше сало піджарилося, додаємо сюди цибульку і морковку і тушкуємо, поки не буде готове. Головне, щоб не підгоріло, бо смак буде не смачним. Дивіться, виложила я цибульку з морковкою до сала. Так воно тушкується. Моя печінка приготувалася, зціджую з неї воду. Друшлачок, ну, звичайно, пара не видно. Ну, зараз. І тут все в мене печінка. Ось, дивіться, печінка, грудка, пупики, сердечка. Так, дивіться, мої овочі майже готові в салові. Достала я свою шайтан-машину, так як в блендер в мене не влізе все, бо готую я не три капельки і не два кусочка печіночки, а так нормально, щоб хватило для всієї сім'ї. Шайтан-машина в роботі. Грудка куряча. Все перемелюємо. Добавляю поступово нашу моркву з цибулею і салом.
Також перемелюємо все. І така краса виходить. І так поступово перемелюємо всі овочі і печінку. Так, перемолола я свої овочі і печінку. Убираю шайтан машину, буду перемішувати, солити, перчити, і паштет готовий до змащування налисників, намазування на хліб. Хто як хоче, так і їсть його. Так, перчу. Все по смаку, хто як любить, хто багато перцю, хто трохи. Отак. Трішки підсолю, так як я печінку солила. А ще солю потрішки, так як в мене сіль крупна, не мілка. І пробую. Дивіться, яке воно получається. Намажу, ще гаряче, правда. Ну, видно, як воно гарно. Зараз з'єднаю все і покажу. Ось я його перекалапоцала. Скажу вам так, головне не краса, а смак. А смак просто неперевершений. Він такий смачнючий, що його можна просто ложкою їсти без хліба, без всяких блинчиків, без всяких вареників, начинок. Тобто, ну, паштет, ракета, бомба, петарда, я вам відповідаю. Попробуйте, не пожалкуєте. Дивіться, красота прям. Так, прийшла права рука режисера, допомагає мені знімати на телефон, так як в мене немає професійного знімального майданчика. Знімаємо вручну. Ось дивіться, намазала я налисник паштетиком, і він гарно виглядає. Скручуємо його і готовий до вживання. Красота прям. Ось такі в мене скибочки хліба. Шведський називається. Ось, змащую. О, змащик. <laughs> Полетів мій паштетик везде. Вибачте за мої розмовні слова, я із Полтавської області. Тому і розмовляю як полтавська галушка. Хлібчик з паштетиком. Смачний і корисний. Так що бажаю всім смачного, гарного дня. Дякую, що дивилися мої відео.